Я би просив і закликаю всіх черкащан віддавати честь полеглим воїнам щоденно о дев'ятій годині, коли оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це дуже важливо, тому що пам'ять не має ні часових меж, ні кордонів. Ми дякуємо всім, хто боровся за нашу рідну неньку в давні часи. Ми дякуємо всім, хто сьогодні бореться і відстоює нашу незалежність. Ви знаєте, часом про нашу Черкащину кажуть, що ми тилова область, але ми всі добре з вами розуміємо, що Україна сьогодні бореться з надзвичайно непростим багаточисельним ворогом. І практично вся наша держава воює. Для прикладу, лише за вересень місяць над небом Черкащини збито сто сорок вісім повітряних цілей. Це говорить про те, що наші захисники, наші захисниці тримають небо над Черкащиною і щоночі практично перебувають на чергуванні. Росія в цій війні має програти. Україна неодмінно має перемогти, тому що справедливість і світло завжди перемагають. Це важливо показати всьому світу, що ми непереможні. І так буде. Я дякую кожному захиснику і захисниці, який сьогодні в строю. Я дякую кожному ветерану, який продовжує свою діяльність, патріотичну діяльність, волонтерську діяльність, морально-патріотичну підтримку наших громад і наших воїнів. Я дякую кожному працівнику і кожному мешканцю, який докладає зусиль для того, щоб наші Збройні сили залишалися потужними і непереможними. І переконаний, тільки в єдності ми можемо перемогти цю навалу, і тільки в єдності ми будемо святкувати нашу перемогу. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!